Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитися своїми фактами, чому б я ніколи не переїхала в Америку, якби ми жили в мирний час. Поїхали! І перша причина – це моя мама, а саме мій зв'язок з нею. Я дуже сильно її любила, і дитиною мені її завжди не вистачало. Вона працювала з дев'ятої до шостої, а інколи навіть до сьомої, восьмої, і додому поверталися дуже пізно. І тільки у вихідні ми проводили багато часу, разом ходили на базар, готували їжу, прибирали хату, їли їжу. А в часи, коли взимку вимикали світло, ми завжди збиралися на кухні і щось жваво обговорювали. Літом та деякий час взимку на канікули я була в селі. Та так, напевно, було легше їй. Вона знала, що діти у безпеці, накормлені та ще й на свіжому повітрі. Я завжди сумувала там за нею, та які були теплі в нас зустрічі, коли вона приїжджала на вихідні, провідувала нас та привозила сумки з якимись солодощами. І, звичайно, я завжди їй дарувала свої обійми. Я завжди її обіймала так, як наче в останній раз. І тільки коли вона вже казала «все, гаразд, досить», мені того було недостатньо. Мені хотілося більше. Сподіваюся, я змогла вам передати свої емоції та свої відчуття до моєї мами. Але, на жаль, за чотири дні до війни її не стало. Це болюча тема для мене і не знаю, чи зможу я коли-небудь про це розповісти. Але так, правда така. Якби вона зараз була жива, я б ніколи не наважилася переїхати до Америки на постійне проживання. Я б не змогла її залишити, можливо, тільки для подорожей до Америки, і це саме те, що ми робили до дві тисячі двадцятого року. Але точно не жити. Та що там взагалі казати, коли я почала жити зі своїм чоловіком в тому ж самому будинку, де й моя мама, тільки два поверхи вниз, <laughs> мій син, мені було дуже сумно в перший місяць. Мені здавалося, як наче щось відривається від мого серця, настільки я була до неї прив'язана. Але, напевно, то просто почалося доросле життя. Друга причина, напевно, відстань. Так, знову відстань. Америка так далека від України, що навіть якби ми мали свій власний літак, то дістатися до України займало б один день так точно. Тому зараз розумію, що ті два поверхи в Одесі були ніщо. І зараз, як ніколи, розумію всіх емігрантів, які приїжджають до Америки і потім сумують за своїми батьками, родичами та своєю батьківщиною. Будь ласка, не пишіть мені, о, якщо тобі там так погано, то повертайся в Україну. Я все знаю, я знаю, де я, я знаю, чому я тут. Тому, будь ласочка, не пишіть цього. А зараз хочу звернутися до тих, хто, можливо, збирається до Америки або мріють про неї. Подумайте двічі, чи зможете ви переживати ось ці емоції, які накривають всіх емігрантів.
тобто сум за тією стороною. А ще, якщо ви, як і я, прив'язані до своєї родини, то спочатку вам може бути важко. Так, ви переживете цей момент, але будьте до цього емоційно готові. Ще раз подумайте, чи зможете ви жити так далеко від України. До речі, я знаходжуся зараз в такому місці, вона називається Ла Плая, Ла Плаїта. І ви можете позаду мене бачити, як наче порт. Так ось це місце завжди мені нагадує в Одесі морський вокзал. Ось так само. Будь ласка, підтримайте цей канал вподобайкою, напишіть якийсь коментар і дзвоніть дзвіночок, щоб ви бачили наступні відео. Дякую. А моя наступна причина, по якій я б ніколи не переїхала до США, знаючи вже те, що я знаю зараз після двох років життя тут, це фінансовий показник, а саме його нестабільність. Проживши тут два роки, мені інколи стає тут дуже сумно від думки, що всі люди гоняться тут за грошима. І вони це роблять не тому, що хочуть розбагатіти, а тому, що на них давить система. Страховка, податки та інфляція завжди підштовхують тебе думати про гроші. І здається, що цих грошей ніколи не буде достатньо. До речі, зараз читаю книжку ось цього автора, де вона розповідає про гроші та ставлення до них. Що насправді гроші не мають такого значення, як наш спокій у душі. Подивимось, можливо, ця книжка змінить і мої думки стосовно грошей і підштовхне мене дивитися на речі простіше. На жаль, я не та людина, яка швидко адаптується до змін. Мені потрібен час, а потому четверта причина стосується медицини. І це саме та причина, по якій я б ніколи не переїжджала до США. За три роки до війни в мене був такий період, коли мені здавалося, що зі мною щось не те. Зараз я розумію, що, можливо, то була якась депресія, але тоді мені хотілося дізнатися, що ж не так. Тому я ходила від лікаря до лікаря і намагалася знайти причину. І тоді я без проблем могла піти до різних лікарів, сидіти у черзі, чекати свою, або записатися у той же день, або навіть наступного і вже побачитися з лікарем, який мені був потрібен. Звичайно, це була приватна клініка, привіт, Одрекс. А ще я без проблем могла зранку здати аналізи крові і вже в той же день увечері отримати результати, або навіть наступного дня. Напевно, це можна зробити і тут, але це дорого. Або, можливо, це дорого для мене, бо я ще стільки не заробляю. Але якщо я задумаю піти до якогось спеціаліста тут, то спочатку я повинна звернутися до свого сімейного лікаря, а це може зайняти тиждень або два, щоб записатися до неї, а потім вона вже мене направить, і це буде ще тиждень, два, а можливо місяць. Максимум, що я тут чула, можна чекати півроку до якогось спеціаліста. Слава Богу, зараз мені не потрібна ніяка допомога, я намагаюся їсти корисну їжу, більше ходити, пити води і думати тільки позитивно. Тому, напевно, Це і покращує мій стан. Ну і, звичайно, я не кажу про якусь там невідкладну допомогу, тут з цим все гаразд. Єдине, що коли ми попадали з сином по якимось там причинам, то ми могли чекати в черзі десь годину, дві, а одного разу ми були в лікарні десять годин, поки вони не вияснили, що з ним і як. І тоді це було просто недостача води в його організмі, але нас тримали десять годин. А ще нещодавно я бачила випуск однієї дуже відомої блогерки, і вона потрапила у лікарню з болем. І вона сказала, що коли в неї таке траплялося вже в Україні, і вона визивала швидку, то вони їй прямо на місці там робили якісь знеболююче. Тут вона поїхала до лікарні, і поки вони не виявили, що з нею не так, їй нічого не давали знеболююче. Вона таки мучилася і чекала в черзі. Тому ось така причина. Судіть самі. Ви можете спитати, а що не так із їжею? Ну всі ж знають, що в Америці їдять гамбургери, хот-доги та піци. Але це ж все стереотипи, і сподіваюся, ви це розумієте. І говорячи про цей пункт, я не буду говорити про ці страви. Я хочу поговорити про продукти в цілому. А зараз, якщо ви їсте, відкладіть їжу на декілька секунд. Тому що правда життя така. Кожного разу, коли я приїжджала до Америки, в мене займало три-п'ять днів для адаптації, if you know what I mean, якщо ви розумієте, про що я. Так, звичайно, спочатку, коли ти приїжджаєш, ти хочеш спробувати все заокеанське, що тільки бачили у кіно. Але моя їжа тут складалася ще й зі страв, які готувала для нас свекруха. Зараз вже за два роки я, звичайно, звикла до всього, але стала помічати здуття живота. З приводу ваги, якщо чесно, я її набрала, коли тільки ми сюди приїхали, тому що на почві у цих всіх емоцій, нервів, стресу я спочатку їла тут дуже багато солодкої перепічки. Але зараз, слава Богу, моя вага стоїть на місці. Стосовно якоїсь там поганої їжі або напоїв, наприклад, колу я п'ю тільки коли ми йдемо до кіно, а це десь раз на півроку. Чіпси я полюбляю їсти тільки начос ось цієї компанії. Вони, типу, найекологічніші, якщо так можна назвати. Макдональдс теж раз на півроку, тільки коли син попросить, тому що він мені тут зовсім не смачний. Так само, як і картопля. Але я стала їсти тут більше авокадо і картоплю батат. Якщо говорити про овочі, то я перестала тут їсти огірки. Не знаю, чому вони мені тут не подобаються. Якщо ми їмо томати, помідори, то я полюбляю тільки чері, бо всі інші якісь мені тут не смачні, Водянисті, ніякі. Молоко я почала пити тільки вівсяне, а коров'яче дуже рідко. Ну і в цілому, якщо порівняти їжу, яку я їла в Україні, то тут майже нічого не змінилося. Так, якісь там вкусові фактори, які моя свекруха додає нам кожного дня. Але ось відчуття після їжі точно інше. До речі, нещодавно бачила одне відео письменника-бізнесмена, який, мені здається, розмовляв з нутриціологом, і він його запитав таке: чому я їм одну і ту ж їжу, ті ж самі страви, продукти в США та в Європі, але після США я набираю вагу, а після Європи скидаю. Європи, Європи. На що лікар відповів: ви набираєте не вагу, а запалення у вашому шлунку від перебільшення цукру, хімікатів, барвників та інших додавань. Ось така вам відповідь. Тому я б ніколи не проміняла наші українські сільські продукти на фермерські американські. Нам нереально пощастило мати родичів тут, в Сан-Франциско, та мати дах над головою. І це не вихваляння зараз, а факт, який зберігає нас від переїзду. Цей пункт можна було додати до третього про фінанси, але мені хотілося зробити окремо величезний акцент на ньому. Оренда житла тут просто космічна, і саме цікаве, що це розуміють і ті, хто орендують, і ті, хто здають житло. Але нікуди не дінешся, система не дає зробити знижок. Тому ось ще один цікавий факт, що за статистикою в Сан-Франциско стоять порожніми п'ятдесят тисяч житлових приміщень. Уявляєте? Тому якби не родичі, я вам чесно кажу, ми б ніколи сюди не приїхали жити. В Україні ми платили триста доларів за місяць, і в нас ще й була класна господиня. Але тут за триста доларів можна тільки сплатити воду та, можливо, газ. А оренда тут починається від тисячі вісімсот доларів, і це буде лише якась маленька кімната або квартира-студія, в якій ви просто прийшли, тут поїли, тут помилися, а тут вже лягли спати. Звичайно, не можна порівнювати зарплати в Україні та в США, я все розумію. Але ж не можна зажиратися, користуючись такою нагодою. Величезний стрибок в Сан-Франциско стався не так давно, але він стався після приїзду ай ті-спеціалістів до Каліфорнії. Тоді орендодавці зрозуміли, що на цих людях можна заробити гроші, і почали підіймати ціни. Але, на жаль, тепер це стосується не тільки ай ті-спеціалістів, але й всіх людей, які намагаються тут вижити. Давайте я покажу вам декілька варіантів, що в Сан-Франциско можна орендувати. А взагалі, якщо вас цікавлять ціни на оренду житла в Америці, перейдіть на сайт Zillow, їм користуються всі.
І це зараз не реклама, просто хочу, щоб ви подивилися своїми очима. Якщо буде цікаво подивитися самим, я залишу посилання в описі. І так, дивимося. Значить, я вже тут встановила, що ми будемо орендувати, бачите, до двох тисяч. І нас цікавлять ось тільки апартаменти, можливо, кондо, і коли ви з кимось разом живете, coops. Так, встановлюємо. І тепер це ціни в Сан-Франциско. Бачите, саме поки що найменше я знайшла це півтори тисячі, трошечки більше, ніж півтори. Але давайте подивимось, ну, наприклад, її. І що ми бачимо? Ось у нас тут кухня, вже зразу ж ліжко, так, це, можливо, щось для речей вам тут залишили. Ну, така невеличка ось кухонька. Це, напевно, зона, де всі можуть збиратися, і все, більше нічого тут у вас немає. Це півтори тисячі. Трошки раніше я бачила тут тисяча вісімсот дев'яносто п'ять. Дивимось, та ж саме кухня, є стіл, слава Богу, є телевізор і ось вже ліжко. Можна навіть ось так подивитися. Звичайно, вони використовують дзеркала, щоб зробити кімнату трошечки більше, але це не міняє суті. Ми бачимо ліжко, ми бачимо диван, так, і ось вже стільці з кухні стирчать. Йдемо далі. Так, шкаф, добре. Вікно і ось вам вже кухня. Ну, хоч непогано виглядає. Так, подивимось, що ще в нас є. Ще один варіант. О, тисяча триста дев'яносто п'ять. Ну, в принципі, для однієї людини, можливо, і непогано. Але, знову ж таки, ліжко, як бачите. Тут, можливо, якась робоча зона. Дивимося, що ще є. Так, це, мабуть, будинок, в якому воно знаходиться. І це я розумію, що це по типу як наша комуна, напевно, бо бачу, ось ще двері є, і там, можливо, ще хтось. Ах, так, це сумно. Тут навіть своєї кухні нема, бачите, ось вам треба буде з кимось ділити. Але, знову ж таки, ціна, ну, можливо, приємна. Давайте подивимося щось дорожче. Візьмемо, наприклад, суму до п'яти тисяч. Мінімум поставимо три, так, щоб показати щось, можливо, гарненьке. Так, ось вам розцінки. три тисячі, три двісті вісімдесят вісім, три сімсот – це найбільше. Ну, це, напевно, зона, де всі можуть відпочивати. Так, є спортзала, це добре. Гарно, насправді, дуже гарний інтер'єр, але ж де ж моя кімната? Ага, ось, наприклад. Бачимо, значить, є своя кухня. Зараз ближче зробимо. А якась зона відпочинку, напевно.
Ні, це, напевно, для всіх. Ось ваше ліжко таке гарне і ванна. І ось такий будинок, де ви будете жити. А що, якщо ми пропишемо мінімум п'ять тисяч, а максимум давайте візьмемо десять. Гуляти так гуляти. Так, ну тут є де розгулятися, дивіться, кухня, і ще ось тут можна собі там диван покласти, і, можливо, телевізор. Так, тут немає ліжка або якихось інших меблів, але можна собі уявити, так? Ось вам одна кімната, це хол. Тут є щось по типу каміну, більше кімнат вже і, напевно, є свій якийсь е, садочок. В принципі, непогано, але ціна, дай Боже. О, ця ванна вже трошки краще. Зараз до саду дійдемо. Так, тут бамбук <laughs> насаджений, щоб уявити себе як в Японії, але, ну, така собі зона. Так, звичайно, пріоритет, що воно на схилі і у вас такий гарний вигляд, а це вид з вулиці, це не з вашого навіть вікна. І як бачите, ціни не тільки кусаються, але й поглинають великий китовий рот. Не знаю, до чого я сказала кит. Хай буде. Всі вище названі причини так чи інакше приводять нас до стресу. А як ми знаємо, стрес приводить нас до дисбалансу в нашому організмі, букету із хвороб, депресії та щось навіть гірше. На жаль, в С Ш А це не виключення. Як і де заробити гроші, вчасно сплатити кредити, податки і тому подібне. Де жити, що їсти, бути ввічливим та сприймати всіх такими, як вони є, поважати всіх людей, всі національності та дивні та креативні напрями. Звичайно, всі люди так чи інакше, рано чи пізно проходять через ці емоційні сплески стресу. А за цим багато людей ще й стають агресивними. В Сан-Франциско дуже багато запальних людей, які можуть і послати тебе ні за що, і сприйняти твій погляд як загрозу. Та ось нещодавна історія, яка сталася зі мною. Ми їхали в трамвайчику, людей було небагато, тому я дозволила сісти собі на пів оберти, щоб розмовляти з чоловіком, моїм чоловіком, який сидів позаду мене. Одна моя нога стирчала на проході. Тут одному чоловікові захотілося пересісти з задніх рядів поближче до водія. І коли він проходив біля нас, він зачепив мій кросівок. Я вибачилась та прибрала свої ноги. На що він відповів: «Серйозно? Ти навмисно це зробила? В мене і так день лайно, а ще й тут ти мене чіпляєш». Я ще раз вибачилась і відвернула свої очі від нього. Всі інші зупинки, аж допоки він не вийшов, він продовжував до мене говорити. А ось ще одна ситуація. Уявіть, ви тільки приїхали в С Ш А, країна мрій.
Я заходжу до автобусу, ще не можу оговтатись від того, що я в Сан-Франциско. Я завжди, коли заходжу до якогось транспорту, в мене є звичка оглядатися і дивитися на всіх пасажирів, щоб знати, з ким я їду. І ось тут, коли я оглядалася навколо, я зустрілася очима з однією жінкою. Сідаю і чую, як вона мені каже: Bitch. Я спочатку й не туди, але потім оглянулася і зрозуміла, що окрім мене, мого чоловіка та його мами більше нікого не було. Yes, please, please, go ahead. No worries. Потім вона озиралася ще разів п'ять, а коли виходила, підтвердила свій аргумент. Fucking bitch. Ось так зустріла і продовжує мене дивувати Америка. Дивіться, ми зараз в японському саду, і дивіться, хто тут поруч. Багато білочок тут гуляють. І взагалі не бояться людей, щось собі там шукають, щось там перебирають. <laughs> Напишіть, який із пунктів зупинив би вас для переїзду в іншу країну. Або напишіть вашу історію, якщо ви зараз живете за кордоном. Впевнена, тим, хто подумає переїхати у нову країну, це буде дуже корисним. А я, як завжди, вас міцно обіймаю. Дякую, що подивилися це до кінця. Ставте вподобайки, підтримайте український контент, підписуйтесь, якщо ви новенькі. І до зустрічі у нових відео. Ваша Перлинка.